Плюс продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко. І далі в нашому етері будемо говорити про економіку, якою вона буде та якою вона є. Про усе це будемо говорити з Олегом Пендзиним, економічним та політичним експертом. Пане Олеже, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вам також добрий день.
ДЕРЖБОРГ у В В П, у сто відсотків В В П та долар по сорок шість гривень. Це основні питання, які будемо сьогодні піднімати. Отож, почнемо із В В П, тобто Ем Ве Еф прогнозує, що ДЕРЖБОРГ України до дві тисячі двадцять п'ятого року сягне ста відсотків В В П. Ну, звучить дійсно як катастрофа. Ну, що це означає для України, для життя України?
Дивіться, в світі немає жодної країни, яка не має боргу. Є, брешу, брешу. Північна Корея не має боргів. Всі останні мають. Найбільший боржник в світі – це Сполучені Штати Америки. Він має найбільший борг е, по відношенню до е, фактичній цифрі. Найбільший борг по, до В В П має Японія. двісті п'ятдесят відсотків від В В П. Як ви думаєте, їм погано живеться? Ні. Мова не у самій величині боргу до В В П. Мова про можливість обслуговувати цей борг. І про відсотки, під які вам цей борг дають. По великому рахунку, чим більше ви зможете залучити грошей в економіку, тим краще для економіки. І тут немає жодних проблем. Просто для потужності економіки на кшталт української найбільш комфортним є борг на рівні шістдесят відсотків від В В П. Бо ми, вибачте, слабонькі, ми е, мало заробляємо, у нас дуже низький рівень В В П на душу населення. Тому з цієї точки зору, ну, будемо відверті, ми є економіка навіть не третього світу, ще гірше. Тому е, для нас десь шістдесят відсотків. сто відсотків не критично, абсолютно. І жахатися цього не потрібно. Ще раз повторюю, мова не в сумі боргу, мова у відсотках, під який цей борг взятий. Якщо ви берете сто відсотків від В В П боргу під десять відсотків річних, а дешевше вам сьогодні на світових ринках ніхто не дасть, це караул, ви не зможете обслуговувати, ну, по суті, це ви ж будете віддавати, ну, кожен рік десять відсотків від В В П тільки на отримання боргу. Це надзвичайно великі кошти.
Якщо вам дають ці гроші дешево, ну, е, дивіться, коли ми з вами говоримо дешево, то давайте ми згадаємо, що е, в двадцять третьому році е, Україні, між, власне, Євросоюз дав вісімнадцять мільярдів євро, і відсотки він погашає сам. А перші виплати ми маємо зробити через десять років тільки. І це розтягнуто на достатньо довгий період часу. Це надзвичайно пільгові умови, це надзвичайно гарні гроші, і ми щасливі, що ми такі гроші отримали в реальній дійсності. Е, коли ми з вами говоримо про ті гроші, що нам надають американці, це взагалі ідеальний варіант, тому що вони їх дають через механізм грантів Світового банку. Е, безкоштовно дають, тобто даром, тобто не треба повертати. Ідеальний варіант. Е, так, ми е, до війни, до активної фази бойових дій запозичували на міжнародних фінансових ринках. І там ми брали і під шість, і під шість з половиною, і під сім відсотків річних. Але з двадцять другого року ми зробили реструктуризацію цих боргів і погашення перенесли на кінець двадцять четвертого. Наскільки я знаю, вже почали активно обговорювати питання з приводу продовження реструктуризації цих боргів на достатньо довгий період часу. Тому е, ця частинка боргу е, найближчі роки нас хвилювати не дуже сильно буде. Так що сто відсотків від В В П нічого страшного немає. Особливо, ще раз говорю, найголовніше питання, які умови е, обслуговування боргу. Якщо отакі, що зараз, ну, єдиний момент, оті гроші, що ми беремо, вони політично мотивовані. Тобто, беручи гроші з Міжнародного валютного фонду, ми підписуємо меморандум. Беручи гроші в американців, навіть безкоштовні, ми погоджуємося на виконання того листа, що вони направили в Україну з приводу переліку реформ. Ну а хіба ми всі проти того, щоб українська влада боролася з корупцією? Чи ми згодні, не згодні з тим, що треба повністю перетрухувати всю судову систему? Єдине, з чим ми там точно не згодні, але це таке питання надзвичайно важке, це підняття тарифів на електроенергію і газ для населення до ринкового рівня. Але е, там на протязі року, там, напевно, будуть ще подальші перемовини, і там в кінці цієї вимоги є е, ну, підтвердження того, що американці погоджуються, що е, найменш захищені верстви населення мають е, бути захищені відповідними соціальними програмами з державного бюджету. Ну, то це теж таке питання, теж його можна обговорювати. Тим більше, якщо ми будемо відверті, Оскільки я пам'ятаю нашу співпрацю з Міжнародним валютним фондом, в меморандумах завжди був цей пункт. І ми його ніколи не виконували. І в зв'язку із цим ми ніколи не вибирали у Міжнародного валютного фонду всі кошти, обіцяні нам в межах тих чи інших програм. У нас традиційно було як? Ми підписували меморандум, отримували перший транш. Перед другим траншем приїжджала е, моніторингова місія, яка казала: хлопці, ви ж не виконали цього пункту. І більше ми по тій програмі не отримували нічого. Проходив десь рік, і ми казали Міжнародному валютному фонду, а давайте ми нову програму зробимо і отримаємо перший транш під нової програми. Тобто в середньому ми десь тридцять п'ять-сорок відсотків від коштів Міжнародного валютного фонду отримували, а останні ні. Ну, тобто це така от українська іграшка. Але в будь-якому випадку треба розуміти, що е, Міжнародний валютний фонд, як і наші партнери, вони дають політично мотивовані гроші. І ми дуже сильно залежимося від політичних змін в їх урядах. Ми залежимося від е, результатів виборів в Сполучених Штатах Америки в листопаді місяці наступного року. Ми залежимося від того, що в Словаччині на виборах прийшли проросійські сили, тому що вони будуть м, суттєво впливати на прийняття рішень Євросоюзом. Але це очікувані проблеми, ми знаємо про них. Тому в даній ситуації я би сказав, що нічого страшного з приводу боргу немає. Набагато страшніше не отримати гроші. Тому що е, всі соціальні видатки сьогодні держава фінансує за рахунок запозичень. А це півтора трильйони на рік, це сорок мільярдів доларів. І якщо ми їх не отримаємо, то ситуація буде набагато важча. Тому хай борг виростає, але ми гроші отримаємо і всі соціальні видатки будуть погашені вчасно.
Щодо листа, який ви зазначили, одним із пунктів є приватизація державних банків. Ви з цим погоджуєтеся?
Ой, слухайте, дивіться, після того, коли ще й і зараз націоналізували банк Сенс, ну, бивший Альфа-банк, доля держави в банківському секторі перевалила за шістдесят відсотків. Давайте будемо відверті, ну, жодного сектору на сьогоднішній момент в економіці України нема, де настільки сидить держава. Так, я згоден, держава може бути присутня в тих секторах економіки, які є, наприклад, ну, стратегічно важливі, на кшталт там військово-промислового комплексу, або які є небезпечні з точки зору екології, і з точки зору, ну, тих чи інших процесів, ну, наприклад, ядерна енергетика. Так? Ну і в кінці кінців її світовий досвід говорить про це, будь ласка, найбільша енергетична компанія Франції, державна, є основним оператором ядерних електростанцій французьких. Тобто це нормально. Банківський сектор – це сектор, в якому присутність держави є вкрай недоцільна. Чому? Тому що держава в нормальних умовах має бути е, тим органом, який, по-перше, є суддєю на ринку і який визначає правила гри на, на ринку. Він сам безпосередньо на ринку участі не приймає. Він не є оператором ринку, він є наглядачем, він є суддею. Зараз у нас ситуація, коли на банківському ринку у нас державні банки, власне, вони є надзвичайно сильно залежні від політичного керівництва. І е, коли залізти в кредитний портфель державних банків, особливо з великою історією, на кшталт там Ощаду або Ексімбанку, то ми там побачимо з вами стільки політично мотивованих кредитів, які не обслуговуються, які не можуть бути повернуті. Чому, власне, наші партнери так сильно наполягають на тому, щоби е, було е, приватизація е, державних банків? Тому що е, в них взагалі на сьогоднішній момент, якщо ми уважно подивимося, і Міжнародний валютний фонд, і американські ті листи, вони вимагають від нас реформу корпоративного управління. Вони вимагають від нас головного, щоби державні монополії були максимально відокремлені від прийняття політичних рішень. Щоби кошти, які крутяться в державних монополіях, не ставали джерелом виконання тих чи інших політичних речей. У нас з вами, ну хіба цього немає? Є. А давайте ми з вами згадаємо, що сьогодні у нас, виходячи з політичних міркувань, ціна на газ для населення і на електрику в два, в два з половиною, а то й в три рази менше, ніж ринкова, правда? А скажіть мені, будь ласка, хто покриває цю різничку? Ну, є ринок, правда? Тобто є фактична ціна ресурсу. Населення отримує його в три рази дешевше. Хто покриває різницю? Різницю покриває, ну, по електриці Енергоатом, Укренерго за рахунок власного прибутку. Хіба це не є е, вирішення політичних питань е, коштами природних монополій? Є. Як говорять нам іноземці, хлопці, е, оті природні монополії, вони мають працювати і сплачувати податки в державний бюджет. Ви, якщо хочете, з державного бюджету, будь ласка, допомагайте малозабезпеченим верствам населення. Але якого біса ви продаєте електрику в три рази дешевше людині, яка опалює, наприклад, тисячу двісті квадратних метрів житлової площі десь в Кончі-Заспі? Чого? Ну якого біса? Хіба вона не в стані заплатити більше за електрику? В стані. Чого ви їй даєте в три рази дешевше? Чого ви даєте багатим людям в три рази дешевше? Ви бідним дайте субсидії. Ви бідним дайте гроші, щоб вони погасили цю різницю, так як є в усьому світі. Допомога має бути адресна. Вона не має бути для всіх, в незалежності від рівня доходу. Ну хіба з цим важко погодитись?
Ну от, власне, тому вони і наполягають, щоб і державне управління було повністю відокремлене від політичних рішень, і е, державні банки, які також виконують функції е, кредитування політично важливих для деяких кіл е, підприємств, також були відокремлені від політичного впливу. Так що я думаю, що це абсолютно правильне рішення.
От маємо ще один прогноз від ем ве еф, тож яким буде курс долара в Україні найближчими роками, так? І на двадцять четвертий рік це сорок одна і чотири гривні за долар. Він співпадає із тим, яким закладений на, в бюджеті на цей рік. І до двадцять восьмого, двадцять восьмому році він має бути п'ятдесят три і дев'ять гривень за долар. Що, як це позначиться на житті звичайних українців? Чи встигне українська економіка за ростом долара?
А знаєте, скільки за прогнозом, в тому числі погодженим з ем ве еф, курс гривні мав би бути в двадцять третьому році? Скільки закладено в бюджет курс гривні на двадцять третій рік? Знаєте? сорок два з половиною. Скільки ми маємо сьогодні на ринку? Менше. Прогнози не справджуються дуже часто. Тому треба абсолютно... До речі, я вже казав, повторю ще раз, в прогнозі Міжнародного валютного фонду написано, що в нас війна літом наступного року закінчиться. Ми в це віримо? Ми хочемо, напевно, але не дуже віримо. Тому прогнози – це прогноз. Що стосується курсу, ситуація є надзвичайно складною. Я вже неодноразово говорив і повторю. На сьогоднішній момент курсоутворення залежить від дуже багатьох факторів, в тому числі і від макрофінансової допомоги, що приходить нам від наших партнерів. Якщо її не буде, або не буде в той обсяг, у якому потрібно, Нацбанк з Міністерством фінансів вимушені будуть перейти на друкування грошей. І ми з вами побачимо сценарій двадцять другого року, коли гривня впала. Якщо цього не буде, якщо макрофін буде приходити вчасно, то гривня, скоріше всього, навіть не перетне рівня сорок гривень за долар. Тому в даній ситуації є дуже це рівняння з багатьма невідомими. І оті невідомі, про які я говорю, на жаль, не завжди залежать від бажання уряду і України, і її населення. Тому я дуже обережно відношуся до всіх тих прогнозів, направду.
Щодо коштів, заморожених від Російської Федерації за кордоном, тож США хочуть передати Україні заморожені мільярди, так, кремлівських доларів. І також Бельгія, з'явилася інформація, так, днями, що Бельгія також направить в Україну один і сім мільярдів євро заморожених активів Росії на підтримку України зі спеціального свого фонду, яким поповниться за рахунок...
Не так, не так, не так. Бельгія направляє нам доходи, отримані від заморожених.
Самі заморожені активи ніхто рухати не буде в найближчий час, тому що вони захищені дипломатичним імунітетом. А, Укра... а європейське законодавство на сьогоднішній момент забороняє подібні речі. Більше того, проти подібних речей категорично виступає Центробанк Євросоюзу, зокрема Крістін Лагард офіційно заявила, що вона цього не допустить, тому що це дуже сильно підірве імідж євро в очах інших недемократичних режимів, які частково тримають свої активи в євро. Вони вільно конвертовані валюти тримають свої.
У вас, у вас зі звуком є певні проблеми, не знаю, мікрофон, мабуть, чи закрили.
Алло, чути мене?
Так, о, так, тепер чути, так, так, зрозуміло, так, угу.
Так, значить, дивіться, ситуація яка?
Щодо Бельгії, так.
Е, на сьогоднішній момент є дуже багато недемократичних режимів, які тримають свої гроші, в тому числі і в вільно конвертованих валютах. І коли вони раптом побачать, що по законодавству європейських країн можна буде ті гроші вилучити, це суттєво вплине на імідж цих валют з точки зору їх використання для формування резервів. І що, що може сильно вдарити по євро. Тому ні американці, ні європейці сьогодні на пряме вилучення активів не підуть. Є сьогодні встановлені міжнародним правом три механізми вилучення активів. Перший механізм за рішенням е, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми розуміємо, що там сидять росіяни і ніякого позитивного рішення там не буде. Другий шлях – це е, по рішенню судів, які візьмуть на себе юрисдикцію по даному питанню. Ну, Гаагський трибунал, наприклад. Але час, по якому цей Гаагський трибунал буде приймати рішення, це десятиріччя. Ну, давайте ми згадаємо е, малазійський Боїнг, збитий е, російськими е, е, окупантами, і скільки часу потрібно було для першого, а це один випадок, і це максимально просто було. Скільки часу треба було для е, прийняття рішення на, пер, на першому рівні інстанції? двадцять другий рік, а коли в чотирнадцятому році збили? Скільки років пройшло? Це таки перша інстанція. Зараз ще апеляція йде. А ви уявіть собі, скільки злочинів росіяни зробили в Україні. Та вони досліджуватися будуть тільки десятиріччями. І ще й в суді розглядатися скільки. Тобто другий шлях – це надзвичайно довгий. І третій шлях – це угода про капітуляцію, де агресор погодиться передати свої активи в погашення нанесених збитків. Все. Сьогодні іншого шляху е, міжнародним правом не передбачено. Тому і американці, і європейці сьогодні піднімають питання щодо передачі Україні доходів від заморожених активів, тому що заморожені активи лежать на рахунках, заморожені активи використовуються банками в своїй діяльності. В результаті отримуються певні активи, певні гроші, які, з яких потім сплачуються податки. Так от, оце може бути використано. Тим більше треба розуміти, що наші європейські і американські партнери в цьому зацікавлені. Чому? Тому що ще Маргарет Тетчер казала, що е, у держави немає державних грошей, є гроші платників податків. І то, що нам наші партнери дають, це гроші їх платників податків, за які вони мають звітувати. Тому перекласти частину е, тягара по е, допомозі України на заморожені активи, ну це ж мрія, це ж ідеальний варіант, тобто зменшити то, що вони віддають з власних бюджетів. Тому вони в цьому зацікавлені, але ще раз говорю, є правові проблеми, які от мають вирішуватися з часом.
Зрозуміло. І ще останнє запитання щодо спікеріаду у США. Ви самі зазначили про нашу залежність від Штатів. Там зараз відбуваються певні дебати щодо того, хто ж таки буде так головою. Чого нам очікувати, наскільки нам варто переживати, тому що на кону у нас є від шістдесяти до ста мільярдів доларів нашої допомоги, яку направлять. Чого ви очікуєте від цього?
Ну, дивіться, ми можемо переж... ми можемо переживати багато, але жодним чином Україна не буде втручатися в процес виборів, і ми можемо тільки бути стороннім спожива... спостерігачем і все. Тобто треба розуміти, що ми є максимально віддалені від будь-яких впливів на політичні процеси цієї держави, щоб ми зрозуміли зразу чітко, і це є абсолютно чітка позиція. Е, я просто думаю, що цей процес, про який ми зараз з вами говоримо, він одночасно відбувається із е, вже підготовкою до передвиборчого процесу виборів президента Сполучених Штатів Америки, які мають відбутися в листопаді місяці наступного року. І оцей процес, він є надзвичайно непростим, тому що республіканці, е, критикуючи пана Байдена, мають абсолютно чіткі позиції, які є також е, в підтримку України, але з багатьма додатковими вимогами. В першу чергу щодо цільового контролю за цільовим використанням коштів. А ми ж розуміємо з вами, що будь-який контроль – це час. Тому е, весь цей процес в республіканській партії, він пов'язаний один з одним. І я думаю, що вони в найближчий час спікера не знайдуть. Тому що в республіканській партії немає чіткої позиції, в тому числі і по українському питанню, остаточної позиції. Ми чули від різних республіканців різного рівня значущості абсолютно різні заяви. Всі говорять про підтримку України, але е, Ця підтримка України в кожному випадку розуміється по-різному. І ідеологія закінчення війни різними політичними діями республіканської партії також розуміється по-різному. Можна в кінці кінців закінчити війну просто тим, що припинити допомагати Україні. Але це буде зовсім не так, як в інтересах сьогодні, ну, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Можна закінчити війну, давши Україні все, що вона просить, в тому числі атакамси, в тому числі еф шістнадцять. Це друга, друга сторона цього питання, і, напевно, це мало би значно більший і важливіший напрямок, ніж то, що ми обговорювали раніше. Я думаю, що ні одного, ні другого напрямку не буде. Я думаю, що буде десь щось посередині, десь буде то все плавати, обговорюватися. Тому для нас надзвичайно важливим є взагалі політичний процес у цій країні і є важливим, щоб е, наступними лідерами цієї країни були люди, які розуміють українські проблеми.
Добре, я вам дякую. Дякуємо за ваші думки. Отож, з нам, з нами був Олег Пендзин, економічний та політичний експерт. Дякуємо вам.